Українці можуть зникнути, якщо не зрозуміють наступні речі, які я буду говорити вам зараз. Чи ви знаєте, що Україна займає перше місце в світі по кількості смертності людей і перше місце в світі по найменшій кількості народжування дітей? Ну, по-перше, смертність — це зрозуміло, в нас війна, в нас багато людей вбивають, багато людей вмирає. Потім дуже зараз багато інфарктів, інсультів і так далі. Потім рівень життя дуже низький, люди не можуть забезпечити нормально собі лікування і так далі. Дуже багато людей помирають від інфаркту, раку, СПІДу і так далі. А Україна займає одне з перших місць в світі по кількості смертей від цих хвороб. От, народжуваність, ну, всі адекватні люди прекрасно розуміють, що в такій ситуації, як народжувати, коли не грошей, коли небезпека, коли не зрозуміло, що буде, може завтра, не дай Боже, в твій будинок прилетить ракета. Але саме печальне, саме от в цьому всьому, саме печальне, що діє, що роблять українці з цим? От українці сиділи і думали, і вирішили. А давайте ми всі нахуй пересоримося. От всі візьмемо, пересваримося, будемо друг друга хірами класти. Оці, що за кордон поїхали, ми їх забичимо. А ті, що в Україні, значить, проти системи, а, щось альтернативне вигадують, чи десь, не дай Боже, помилили, щось не так сказали, ми їх вообще закенселимо. Отак візьмемо, коротше, щоб знали, як казати то, що не треба. От. І давайте ще оце мовне питання теж, от всі, хто, блін, не так розмовляють, щось не так, в тому числі там і на суржики, давайте ми їх будемо виправляти словами і так само бичить і так далі. До чого це все нас доведе, друзі? України може не стати як нація. То, о, Сергій, ти раніше таке казав, ми на тебе були підписані і так далі. Друзі, ну, чесно, я намагаю, я завжди щирий з вами, я завжди намагаюся сказати те, що я думаю. Я, мій патріотизм, ну я ж, дивіться, з перших днів війни де був? Хоча я в Італії жив, я, я, я до війни за кордоном жив. Я приїхав в Україну і отримав п'ять кульових під Харковом, бо я а, відвозив гуманітарну допомогу і евакуював людей. Ледве-ледве вижив, і досі, якщо чесно, це все викашлюю, у мене досі здоров'я під храмом, будь здоров. А, в мене настрій страшно патріотичний. Але кожному з вас зараз треба включити критичне міркування і дивитися не зараз в моменті, а дивитися наперед, що може з цим всім бути. Я вам можу розказати, що робити і так далі, ну, зі сторони своїх мізків, хоча я там не самий розумний і так далі, але моїх мізків, знову ж таки, не дебіл, але не самий розумний, достатньо, щоб зрозуміти, якщо зараз нічого не зміниться в свідомості українців, від нас може нічого не залишитися. Просто зачистять нашу землю, когось туди заселять, от, як там казали, на землю, на землю без народу пройде народ без землі. І а, раніше це якусь конспірологія здавали, всі з цього угорали, я в тому числі, але зараз це дуже схоже на правду. Розумієте? А, Рашка, понятно, вони, не буду казати, бо мене заблокують, ну я за Рашку можу таких слов наказати, що це капець, це, це відео TikTok автоматично заблокує, це понятно. Але то, що відбувається всередині, і не тільки зі сторони влади. Понятно, що влада там зараз таке чудо, всі, хто дорвались до кормушки, всі там творять все, що хотять. І, а, розумієте, от, знову ж таки, в Тіктоку з'явилось багато людей, які оце з вашої сторони, типу, розводять зраду. Зраду вони розказують, хто там скільки вкрав, що у нас такі там політики, що у нас відбувається в армії і так далі. Та, друзі, блін, це було завжди, поняли? Це було завжди. Просто зараз з'явився Тікток, така супервільна площадка, класна, я її дуже люблю реально. Де це все почало вспливати. І більшості українців це не подобається, бо виявляється, що проблем отак, і люди це не хочуть прийняти.